Сезон кабачків уже давно розпочався. Зараз їх можна придбати у будь-якому супермаркеті, магазині чи на ринку за помірну суму. Якщо теж любите цей овоч, але стандартні рецепти вам вже трохи набридли, пропонуємо кілька варіантів надзвичайно смачних страв, які можна приготувати з кабачків або з їх додаванням. Почнемо! Класика: смажені кабачки з майонезом, часником та помідором надзвичайно смачно. Але смажене та ще й з жирним соусом – важка страва для шлунку. Теж звичні для нас деруни з кабачків потребують забагато олії для смаження. Сьогодні розглянемо страви більш дієтичні і не менш смачні. Для тих, хто худне, є несподіваний варіант – спагетті з кабачків. Натирайте кабачок на терці для корейської моркви. Це ваші спагетті. Далі на сковорідці зробимо легкий соус. На оливковій олії підсмажимо пару зубчиків часнику, додамо помідор, спеції, трохи сметани, сіль та перець. Трохи протушимо і додамо спагетті, тобто кабачок. Тримаємо в сковорідці чотири-шість хвилин на доволі великому вогні. Посипемо сиром, додамо зелень. Несподівано? Так, але малокалорійно і справжня знахідка для тих, хто хоче бути в формі. Чудовий варіант для тих, хто любить супи-пюре. Суп-пюре з кабачків – неймовірно смачна та ніжна літня страва, яка сподобається всім членам сім'ї. Вона дуже проста у приготуванні та потребує бюджетного набору продуктів, які знайдуться на кожній кухні. Продукти, що нам знадобляться: молоді кабачки, картопля, морква, цибуля, часник, олія, двадцятивідсоткові вершки, курячий бульйон, грінки, сіль, перець. Як готувати? Почистіть кабачки, картоплю, моркву та цибулю. Розігрійте в каструлі олію, обсмажте розчавлений часник із цибулею. Наріжте кабачки, картоплю та моркву. Тушкуйте в каструлі сім хвилин, постійно помішуючи. Додайте курячий бульйон і доведіть овочі до готовності. Розігрійте вершки. Злийте бульйон в окрему ємність, збийте овочі блендером до стану пюре. Додайте гарячі вершки та бульйон до овочів, отримуючи бажану консистенцію. Прогрійте суп, постійно помішуючи. Підсмажте грінки на сухій сковорідці. Подавайте суп разом із грінками. Але якщо маєте проблеми зі шлунком, то вершки й бульйон краще не додавати. Можна зробити легкий, просто овочевий суп. На дієті з такою стравою швидко прийдете в норму. Славнозвісний рататуй.
Проста страва, яка так шикарно виглядає. Кабачки, цукіні, помідори та баклажан нарізати тонесенькими кільцями товщиною два-три міліметри. Так тоненько для того, щоб все добре запеклось. Для основи рататую приготуйте томатний соус. Для цього в невеликій кількості рослинної олії, приблизно дві столові ложки, припустіть один перець і три томати, попередньо нарізані невеликими кубиками. Посоліть, поперчіть до смаку. Подрібніть овочі блендером до густого соуса. Потім вилийте соус у форму для запікання та рівномірно розподіліть по дну. Поверх соусу викладіть у форму слайси овочів, щоб вони чередувались між собою. Повністю заповніть форму овочами. Збризкайте овочі трьома ложками рослинної олії, викладіть поверх них три гілочки чебрецю і трохи поперчіть. Накрийте форму пергаментним папером або фольгою і відправте в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готово! Бутербродна намазка з кабачків. Така страва дуже легко готується і виручає, коли на приготування перекусу зовсім немає часу. Що знадобиться? Кабачки, сметана, чесник, сир фета, кріп, волоські горіхи, сіль і грінки. Кабачки ретельно промиваємо та нарізаємо маленькими кубиками. Ставимо сковороду на плиту і наливаємо в неї небагато оливкової олії. Як тільки вона підігріється, висипаємо кабачки та обсмажуємо їх на середньому вогні, постійно помішуючи до повної готовності. Знімаємо овочі з вогню, перекладаємо в миску і даємо повністю охолонути. Вичавлюємо сюди ж часник, додаємо невеликий пучок подрібненої зелені та сметану. Сир фета розминаємо вилкою і кладемо в миску до решти інгредієнтів. Додаємо волоські горіхи. Все добре перемішуємо, а тоді збиваємо блендером. Додайте трохи перцю і готово. Можна намазати на грінки і зверху шматочок помідора. Чіпси з кабачків. Така закуска з кабачків виходить простою у приготуванні, оригінальною, низькокалорійною і нешкідливою, тому що вона не смажиться на сковороді, а запікається в духовці. Які продукти нам потрібні? Кабачки, часник, панірувальні сухарі, зелень, два яєчних білка, трохи меленої куркуми, чорний мелений перець та сіль за смаком. Як приготувати чіпси з кабачка? Кабачки порізати тонкими скибочками завтовшки приблизно три-п'ять міліметрів. Це можна зробити ножем або за допомогою терки для нарізки овочів. Солити відразу кабачки не слід, щоб вони не стекли соком.
Подрібніть зелень. Часник пропустіть через прес. Для паніровки необхідно з'єднати зелень, панірувальні сухарі, часник і подрібнити блендером до однорідного стану. В окремій мисці збити яєчні білки з сіллю. Шматочки кабачків спочатку обмокнути в білок, потім з усіх боків обмокнути в хлібну паніровку і викласти на решітку в духовку. Запікати кабачкові чіпси в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно півгодини. Готові кабачкові чіпси викласти на тарілку, потім посипати сіллю, перцем і куркумою. Хрусткі палички з кабачків. Продукти, що знадобляться. Кабачки, яйце, сир, борошно, панірувальні сухарі, кукурудзяний крохмаль. Нарізати кабачки на палички. В окремій мисці змішати борошно, крохмаль, натертий на дрібній терці сир і спеції. Перемішати кабачки у готовій суміші. Перед запіканням змочити кабачки в яйці, потім у панірувальних сухарях і викласти на пергаментний папір в розігріту духовку. Випікати страву за температури двісті градусів протягом п'ятнадцяти хвилин. До такої страви чудово підійдуть різноманітні прості літні соуси: сметана з часником, з діжонською гірчицею та петрушкою, або кетчуп зі свіжонарізаною кінзою, зеленою цибулею і трохи оливкової олії. Всім смачного і до зустрічі!